Шановні журі, доброго дня! Мене звуть Кащук Ксенія, я учениця 10 Б класу комунального закладу Вінницький ліцей номер 33. Тема моєї науково-дослідницької роботи – краунетери, будова та застосування. Науковий керівник Радіо Сергій Вікторович, кандидат хімічних наук, доцент, завідувач науковою частиною Донецького національного університету імені Василя Стуса. Актуальність дослідження. Краунетери є важливими органічними сполуками, які знаходять широке застосування в хімії, біології та інших галузях науки. Їх унікальна структура та хімічні властивості роблять їх цікавим об'єктом для досліджень і застосувань. Дослідження краунетерів є актуальним завданням, яке відкриває широкі перспективи для подальшого розвитку наукових досліджень і технологічних інновацій. Розуміння їхньої будови та властивостей може сприяти розробці нових матеріалів, лікарських препаратів та інших продуктів, що сприяють прогресу науки і технологій. Краун-сполука – макроциклічна непланарна полідентатна сполука, в якій три або більше координуючих кільцевих атомів, звичайно оксиген або нітроген, здатні утворювати хелатні комплекси з іонами металів або іншими катіонними частинами. Найпопулярнішими представниками є макроциклічні поліетери, краунетери. Краунетери є макрогетероциклічними сполуками, які містять у своїх циклах понад 11 атомів, з яких не менше 4 оксиген, що пов'язані між собою етиленовими містками. Один або декілька атомів оксигену можуть бути замінені атомами нітрогена або сульфуру, азакраун або тіакраунетери. Якщо краунетери конденсовані з бензольними або циклогексановими кільцями, то вони належать до бензокраун або циклогексакраунетерів. Краунетери знаходять широке застосування в хімії, біології та інших галузях науки. Їх унікальна структура та хімічні властивості роблять їх цікавим об'єктом для досліджень і застосувань. Історія відкриття краунетерів починається з робот хіміка американської компанії DuPont Чарльза Педерсена. Його дослідження почалися в 1960-х роках, коли він вивчав взаємодію металів з органічними сполуками. В процесі досліджень Педерсен випадково відкрив краунетери, виявивши, що деякі органічні молекули можуть утворювати структури з іонами металів, які мають вигляд кільцеподібної структури та нагадують корону. Домішка незвичайного з'єднання у вигляді білих кристалів утворилася випадково через недостатньо чистий реагент, з якого був отриманий ліганд, який вивчав Педерсен. Також він розробив спосіб синтезу краунетерів, використовуючи спеціальні каталізатори.
Свою епохальну роботу «Відкриття краунетерів» Педерсен зробив у 1962 році, проте цілих 5 років не поспішав публікуватися, а синтезував нові і нові краунетери. Роботи Чарльза Педерсена з краунетерами та іншими супрамолекулярними сполуками були визнані як важливий внесок у розвиток хімії та інших наукових дисциплін. Педерсен отримав понад 60 таких етерів, і число кисневих атомів змінювалося від 4 до 20, а розміри циклів від 12 членів до 60. Також заслуговують згадки роботи інших хіміків, таких як Джеймс Крам та Жан-Марі Лен, які продовжили розвиток цієї галузі і внесли свій внесок у синтез та застосування краунетерів. Їх відкриття послужили виділенню супрамолекулярної хімії в окрему галузь досліджень. Структура краунетерів може бути різною, в залежності від кількості елементів, які повторюються, та їх розташування в молекулі. Краунетери можуть бути модифіковані за допомогою заміщення етиленоксидних груп на інші функціональні групи, що дозволяє отримувати специфічні краунетери для конкретних додатків. Стійкість краунетерів залежить від їх хімічної структури, можливості взаємодії з іншими хімічними сполуками і молекулярної ваги. Тож є досить багато факторів, які впливають на їх стійкість. Наприклад, краунетери можуть бути вразливі до хімічного руйнування під впливом кислот, лугів або інших хімічних речовин. Також великий вплив має висока температура та ультрафіолетове випромінювання, адже вони можуть спричинити розпад краунетерів. Наявність домішок або забруднень у краунетерах чи їх неправильне зберігання також може вплинути на їхню стійкість. Краунетери можуть утворювати стійкі комплекси з іонами металів як у полярному, так і в неполярному розчиннику, але умови утворення комплексів можуть відрізнятися в залежності від хімічних властивостей розчинника і самих краунетерів. У полярному розчиннику, який має полярні молекули, краунетери можуть утворювати стійкі комплекси з іонами металів за допомогою водневих зв'язків з молекулами розчинника. У неполярному розчиннику, де молекули мають низьку полярність, утворення стійких комплексів буде менш ефективним через відсутність водневих зв'язків та слабкі електростатичні взаємодії. Використання краунетерів для розпізнавання катіонів має широкий спектр застосувань у різних галузях, включаючи хімію, біологію, медицину та навколишнє середовище. Ці методи дозволяють виявляти, кількісно вимірювати та відокремлювати певні катіони, що є важливим для різних досліджень. Основний принцип використання краунетерів для розпізнавання катіона полягає в тому, що різні краунетери мають різний розмір своєї порожнини, що дозволяє їм взаємодіяти з різними катіонами та виявляти чи виділяти їх з розчину. Змінюючи величину цикла і, відповідно, розмір внутрішньої порожнини, можна точно налаштувати краунетер на отримання катіону певного розміру.
Один з основних методів використання краун-етерів для розпізнавання катіонів – це утворення комплексу між катіоном металу та краун-етером. Цей процес може бути простим та складатися з додаванням краун-етеру до розчину катіону металу. Результатом буде утворення комплексу, який можна визначити за допомогою різноманітних хімічних методів, таких як спектроскопія, рентгеноструктурний аналіз тощо. Краун-етери мають широке використання у різних галузях, наприклад, у науці: каталіз, супрамолекулярна хімія, селективна екстракція, синтез більш складних сполук і темплантний синтез. Та техніці: утворення плівок на поверхні матеріалів, що захищає їх від корозії та зносу, вилучення небезпечних радіоактивних нуклеїдів, таких як цезій та стронцій. Висновок. У своїй науковій роботі я систематизувала знання про будову краун-етерів і визначила відмінності в їх будові залежно від полярності середовища, області використання краун-етерів у науці та техніці. Також детальніше розглянула області використання цих органічних сполук і встановила зв'язок між будовою краун-етерів та їхніми специфічними властивостями. Маючи зацікавлення в цій темі, можу з певністю відзначити, що дана наукова робота допомогла мені дізнатися про такі чудові макрогетероциклічні структури, як краун-етери, і краще розуміти їх важливість і будову. Дякую за увагу.